Битва заради перемоги та вшанування пам'яті про загиблих спецпризначенців. У Києві провели турнір зі змішаних єдиноборств, присвячений пам'яті воїнів підрозділу «Артан» Головного управління розвідки. шістнадцять поєдинків. Хлопці билися буквально до крові. Михайло Манилюк спостерігав за змаганнями, вболівав і потім поспілкувався з переможцями.
У цій залі хлопці відпрацьовують удари. У змішаних єдиноборствах можна застосовувати і руки, і ноги. А тому, на перший погляд, може здатися, що це такі собі бої без правил. Перед боєм спортсмени отримують поради від тренерів.
Тут дозволяється все: і удар руками, і броскова техніка, і боротьба внизу, і добивання це все є. Знаєте, тут змішане, тут більш цікавіше. Є до шістнадцяти років, чотирнадцять-п'ятнадцять років і є старші. Ми привезли сьогодні п'ять чоловік.
Олексій щойно повернувся із зони бойових дій. Каже, спорт загартовує і фізично, і психологічно. А це дуже важливо для кожного воїна.
Спортсмени все одно, особливо ті, хто, скажімо так, не тупі, то вони можуть спроєцювати це на війну, там, дисциплін, дисципліну, приймати дуже гарні, важливі рішення в критичних ситуаціях. Це, це все одно з боїв приходить, тому що кожного дня дисципліна, загартовуєшся і приймаєш там якісь в критичні моменти, прийняти гарне рішення, це ось, я думаю, що в якийсь момент допомагає.
Сьогодні військовослужбовець і спортсмен виходить у ринг заради перемоги. Вагова категорія понад дев'яносто кілограмів. Суперник непростий, однак Олексію вдається зламати хід бою на свою користь. Він перемагає.
Він вміє, вміє робити в партері деякі речі, що ми, що ми знали. Я вже був в таких позиціях, минулого раз травму отримав, зараз більш, більш нормально. В принципі, те, що я очікував. З перемогою! Дякую.
шістнадцять поєдинків, шістнадцять битв до крові. Олексій лише один з учасників турніру зі змішаних єдиноборств, присвяченого пам'яті загиблих воїнів спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки.
Такі турніри проводяться не вперше, але в Києві присвячені саме нашим побратимам підрозділу «Артан» вперше. Цю ініціативу ми почали ще раніше і проводили такі турніри на регіональному рівні. Сьогодні дуже приємно, що столиця приймає і в цьому форматі. Для нас це дуже важливо, це дуже цінно і це дуже важливо для родин, родин загиблих воїнів.
Ми для спортсменів підготували умови, які, які вони можуть побачити на іноземних змаганнях, тому у нас побільше молодь зараз змагається, і для них це можливість відчути атмосферу больших арен.
Основна частина підрозділу «Артан» нині виконує бойові завдання у Часовому Ярі на Донеччині. Серед них боєць за позивним «Фаворит».
Тому що є така приказка, що людина живе, доки її пам'ятають. А саме такі е, змагання не дають забути полеглих героїв. За ці півтора місяці, які ми були, ми не втратили ні одного сантиметра землі. І так склалося, що більшість е, людей в нашому підрозділі саме спортсмени, представлені з різних там дисциплін, але процентів сімдесят – це спортсмени.
Чоловік Діани був командиром загону. Андрій Яремчук загинув під Куп'янськом на Харківщині у бою. Діана каже, такі змагання справді важливі.
Ми продовжуємо підтримувати таким чином пам'ять про загиблих хлопців Артану, не тільки Артану, а в принципі всіх загиблих військових. І це дуже важливо саме тому, що ми, ми продовжуємо пам'ятати, і вони це десь бачать. Андрій був командир гурму «Артан Україна». А ось він був такий дуже спортивний в мене, а також полюбляв спорт, починав завжди свій ранок з тренувань. Це була неймовірна людина, фантастичний батько, чудовий син. І у нас тільки нещодавно народився синочок, якого він також долучав до спорту. І вже чотири місяці він його також повісив перший раз на турнік.
Бійці, які сьогодні вийшли в ринг, кажуть, нині на фронті багато спортсменів, втім дехто вже ніколи не братиме участь у змаганнях. Сильні та мужні ці хлопці б'ються до крові і на рингу, і на полі бою. Сьогодні в турнірі пам'яті загиблих воїнів спецпідрозділу «Артан» восьмеро переможців. Самі ж спортсмени кажуть, головна перемога, якої вони прагнуть – перемога над російським окупантом на полі бою. Михайло Манилюк, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.